І знову всім привіт, дорогі друзі! З вами Шелбі. І сьогодні ми будемо знову знімати е, цей летсплей по супергонках Гонщик Онлайн. Бета-версія гри, ну да.
Ні, ні, я не брала.
І... Блін! Та що, як він на мене напоровся? Та що ж він робить? Вен... Офігеть! Ну то... Ух ти, яка в мене... Яка в мене фара була. Тільки що но. Яка в мене фара була. Крута. Гонщик... Гонщик мінус вісім. В когось такий нік. І він на першому місці. А я на шостому. Везунчик. Блін, я відболівся, відволікся всього лиш на секунду. І встиг вбити поліцейського. Вообще. Ага, гонщик. Попався? Ні, не попався. Він, він, він most wa... Ого, ніфіга підскочив там. Він most wanted. Блін, да... Йой! Ем... Гонщик, іди сюди. Да блін, да задньоприводна тачка. Форд ти тупий. Задньоприводний. Не люблю Форд. Блін, да Ілля, да куди ж ти їдеш? Сліпий чи що? Чи дурний? Ем... Ай! О. Він тупий гонщик. Неуловимый. Ха. Хоча неуловимый вже був в сьомій серії. А то вже яка? Дев'ята. Да, ура, да, ура. Зараз не буде тобі. Ура. Це буде срака ура. Не радуйся так довго. Бо та радість може зараз перетворитись ой в таке, що ліпше б ти не знав. Ой, блін, дякую, Саша. А, тупий гонщик. Нет. Саша, дура, не перегониш. Нет. Фу, Саша! А! О, того вбили. Хех, нуб. І він вийшов. Ех, от як можна впізнати нубів.
От як можна. Вау. Що ж, дві хвилини той раунд. Дофіга так людей, я вам скажу. Аж дев'ять. По-моєму, максимум дванадцять. А, ні, десять згадав, да. Максимум десять. Саша прямо в мене на хвості. А, ні, все. Відстав Саша. Чи відстала? Я не знаю. Ох, блін, який ти бешеный. Джі-мен, ти чого такий бешеный? Я офигевший. Ти чого такий бешеный? А, Ніколя! Не заважай мені вигравати, бо я можу вмерти і програти. Ой, боже, ні, не каркай, не каркай. Ого, яке там перекриття. А то як було, він читер. Прошмигнув за секунду, за пів секунди переді мною. Ти ж, ну да, на моєму телефоні такого не буде видно. Ого, блін! А. Епічно, що як. Ну, класно зато. Саша, нет! Саша, може, то Саша Спілберг. Хто знає. Піднімать, ой, ставте лайки. Хто знає Сашу Спілберг, ставте теж лайки. І хто не знає, той теж ставте лайки. Нет, нет, Саша! Да, yes! О, сладкая месть. О, да. Тюшбарарыш. Е! Я просто король. Ага, Альваро, Альваро, сюда йди. А. Уй. Так, е, версія один шість три. Ага, версія один шість три. Ясно. Ого, блін! <laughs> Яка удача. Ми і вийшли в серії третій, по-моєму. Блін, Альвар, ти тупий. Блін, ненавижу, коли вони мстяться таким способом. Блін, тупі.
Такий тип крутой чел. Як його нік? Го. Гоу. Чуть би на газ. Ага. Ого. Ого! Ого, який дріфт. Китайський дріфт. Ай. Блін, да що я все спіткаюсь? Ви офігели. І двісті сорок пів всього лиш. А! Ого, як він перевернувся там. Шкода, ви того не бачили. Чи бачили? Коротше, подивіться. Сподіваюсь, в мене буде більше підписчиків, ніж в мене є, бо я дуже хочу прославитись. Мені не важливі гроші. Мені важлива слава. І щоб всім було весело від моїх відео. Блін. Лаганий. А! Ага, Ніколас. Вот, вот, блін. Вот тут я тебе і впіймав. Тут я тебе і впіймав, Ніколас. Помстився за те, що ти мене в першій серії перевернув. Угу. Вот тобі моя месть. Поняв? Більше так не роби. Бо я самий мосвантний гонщик. Коли я гонщик. Блін, Ламборгіні, за що всі такі читери? Від мене понабирались. Ха-ха-ха. Ех, лол. О, вау, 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 вау. О, вау. О, вау. Блін, що я все спускаюсь? Навіть на кінці. Сонечко, ти... Офігеть! Ніколас. А! Ого! Ого! То що було за приколи то? Блін, то що за... Блін, самі приколи сьогодні. Перш... Точніше, восьмій, дев'ятій серії. Вообще. Офігеть. А! Що ж ти робиш? Ламборгіні? Па-барам-барам-барам, барам-барам-барам. Пара-пара-па, пара-пара, пара-пара. Пара-па, пара-па, Пара-па-пара, пара-па-пара-па. Блін, нащо я тут співаю? Фіг знає. О. Піп. А, ну я. Ні, не думайте, що. У мене просто нема коментарів до того, як я перевернувся тільки що. Блін, не прорисовані текстури чортові. Так, тихо, закрий шухляду. Ой, ой! Окей. Все. А, Соньку вбили. О! Да ну, я Most Wanted. Круто. Тільки я коли то кажу, то завжди вмираю. Бо я то знаю. Ну от, знов. Ну я так знаю ж. Я так зроблю. Ну добре. На тому кінець нашої серії. Дякую, що мене дивились. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що мене дивились. З вами був Шелбі. І всім па-па, па-па-па-па!